Вітаю, любі українці! Ви на каналі «Країна за кадром». І ми з вами на городі збираємо насіння чорнобривців. У нас дуже спекотно, але хоч спасає те, що вітерець дує. Вітерець як подує, то так гарно. Це, що переспіло, але ще не достигло, то я його зриваю та й просто викидаю. А тут ще будуть цвісти чорнобривці гарні. А те, що дозріло, збираю на насіння. Просто викидаю отаке. А те, що дозріло, кульочок.
Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
А тут багатенько назбирала. Вон скільки. Хочу вам показати. Ось у нас тут поплелися огірки по сливці, просто як у казці. Ось які висять красавці. Зараз візьму ближче камеру, вам покажу.
Зараз поставлю камеру. Ось огірочки лежать, бачите, які великі, які красиві ось огірочки лежать, бачите. Зараз покажу, як на дереві поплелися огірки. Бачите, які огірочки. Дивіться, які огірочки на дереві поросли. Такі висять. Прямо на сливці. Аж доверху поплелися туди. Отут в чорнобривцях розрослися теж. Ось. Внизу там сидить огірочок. Внизу. Ой, такі огірочки. Засуха почалася, дуже сухо. І їх спасають практично оці чорнобривці. Огірки поплелися в чорнобривцях, поплелися вон по сливці. І там на городі, де вони ростуть, ось теж уже тут я вам покажу. Ось бачите, вони оце аж поплелися по картоплі. Ростуть. От там ми біля межі, от там біля хріну. У нас був часник, і коли я викопала часник, то пересадила туди огірки. Вони вже були такі досить величезні, листочків по 10 в них було то точно, а може й більше. І я їх пересадила туди, так, з таким, ну, експеримент зробила, бо на грядці було дуже густо. Я думаю, пересаджу і спробую, чи вони будуть там рости. Я їх пересадила, полили водою на вечір 3 дні. І, як диво, вони прийнялися. Ось вони, отут такі огірки, отакий клаптик огірків отут у мене росте ще додатково з того, що я пересадила. Вони ростуть, просто поплелися по картоплі. Це тут була картопля, ось я картоплю викопала. А картопля там, де в огірках, це де огірки заплели картоплю, то вона залишилася. Там видно ще, бачите? Вон, бачите, там картопелька росте ще під огірками. Ну, я вже її не рухаю. Думаю, поки є огірочки, нехай вона посидить в землі. А там далі вон, в мене була цибулька, цибульку вже давно вибрали, і там вже заросло так бур'яном, і то ще квіти там, чорнобривці порозросталися. Було всього 3 кущики в цибулі, а вони вон як розрослися. Крій сухий ще, треба вже все прибирати, бо вже осінь. Прибирати все, викопувати все з городу. Урожай не дуже такий, ну, дивлячись на що. Гарбузи є гарні, великі, кабачки, огірочків, слава Богу, вдосталь. Достатньо нам хватає і поїсти, і закриваємо, і солимо.
А от таке, як, наприклад, морква, то її поїли слимаки. Картопелька не дуже вродила, але, слава Богу, за те, все-таки своє щось є на супчик, на борщик, та й колись зварити картопельки. О, пташечка якась кричить. Скажете, чому не поливаємо? Не поливаємо, тому що у нас проведеної води немає, як такої центральної, там з якоїсь скважини чи звідки, а в нас своя криниця. І в криниці у нас вже достатньо мало води. Рівень води дуже запав. Минулої осені, пізно вже, напевно, жовтень місяць був, то у нас не хватало води, ми брали навіть у сусідів воду, тому що у нас криниця була пересохла зовсім. Тому ось на самому городі, отут, де я їх садила, ось так вони виглядають. Бачите, вони вже сохнути починають, жовтіють, але ще огірочки є. А тут ось дуже наплелося густо, і тут воно в тому густому, бачите, воно тут красивіше, йому тут комфортно. Там вон патісони лежать, їх уже ми не їмо, їх уже скільки виросло, що вже понаїдалися. Збираємо на купу, віддаємо сусідам, сусіди корові дають. От. Ось так. Оце, друзі, сливка, але на цій сливці ось росте прищеплений абрикос. Чоловік прищепив ось абрикос. Ось видно гілочка абрикосу. От. Ну, огірки поплелися по ній. І ось абрикос, он, бачите, прищеплений. А то сливка вон збоку, що була сливка, залишилася гілля. А це вже абрикос він прищепив, тут росте. От. Якось так. У нас там дерево є, на якому аж три різні сорти. Абрикос, персик і слива, чи то вишня, я вже не пам'ятаю. Ну, колись знімемо відео, покажемо, як чоловік прищеплював це все, як воно росте в нас.
Друзі, у мене є до вас прохання. Поставте, будь ласка, вподобайку. Хто ще не підписаний, підпишіться на канал і не забудьте залишити коментар. Я всі коментарі читаю, я щиро вдячна вам за теплі ваші коментарі, за побажання. Можливо, десь комусь не відповіла, прошу вибачення. Просто фізично не встигаємо, багато роботи і, можливо, десь комусь не встигла відповісти. Десь, може, якийсь коментар, коли вже пройшло багато часу і хтось написав коментар під старим відео. Буває, що я його просто фізично не можу побачити. Ну, в основному я стараюся все дивитися, продивлятися, навіть коментарі під старими відео. Щиро дякую вам.
І особлива подяка за фінансову допомогу. Дай Бог вам здоров'я міцного, успіхів у всьому, мирного неба і саме головне, щоб Бог дав нам перемогу. Збираю насіння лише те, яке вже дозріло повністю сухеньке. А те, що ще отаке, що ще зелене, і оце стебло зелене, то я те ще не зриваю. Нехай достигає, або взагалі отак зламую його і викидаю, щоб цвіли отакі нові квіточки ще. Зараз піду візьму відро і збираю ще, виберу огірочки свої, позакрию. Дуже люблю запах чорнобривців. Вони неймовірно пахнуть. Наскільки подобається цей запах. Їх пам'ятаю ще з дитинства. Моя мама сіяла колись у нас вдома в селі. Дуже гарно пахнуть. Оце помаленьку робимо ремонти, білимо. Чоловік тут пошпаклював, я зараз його вже добілюю, тут небагато низом лишилося. Потім покрасимо підлогу, от, занесемо полочку сюди, поставимо ту, що я покрасила, ту, що старенька тут була. І ще зробимо тут ті стелажі такі якісь, щоб консервацію поставити. І буде в нас така комора. Так що наша комора ще буде красивіша, ніж кімнати. <laughs> Ну, як виходить, так і робимо. Помаленьку, потрошки, де що можна, там робимо. Така в мене щітка немає. Ми вдома колись, я пам'ятаю, як я ще дівчиною була на Рівненщині, ми жили там, то в нас робили в лісі такий волосінь ріс, я навіть не знаю, як воно правильно називається, ну казали волосінь на нього, така трава. І з нього робили щітки такі, щоб білити хату. Дуже було зручно білити. Ну, а тут такого нема, не росте таке. То я взяла таку щітку куповану і нею білю. Ну, нічого, помаленьку, нормально.
Присіла білити, там, мабуть, мене й не видно було на камеру. Ну нічого, як виходить. Що воно таке, як біле, з якимись такими плямами. Але я думаю, що воно висохне, то буде рівномірно біле.
Ось тут наверх іде люк. Тут треба якусь обналічку, якусь ляду робити. Отепер є циркулярка. Можна зробити ляду, та не можна, а ляду треба по-любому робити, бо ляди там нема. Щоб не лізли миші, пауки та всяка живність в хату з горища, і щоб холод не заходив. А от драбина, я два рази звідти піруети робив такі, що чуть не вбився. Дві сходинки тріснули, вона вся погризена. Ну, можна драбину зробити, вирізати, щоб з надвору лазити в хату. А можна і сюди драбину робити. Подивимося, як воно буде. Ну, драбину теж треба робити по-любому.
Захід сонця. І Сірко сидить, любується. Та, Сірко? Любується заходом сонця, да? Горами. Угу, скажи, спостерігаю за красою. Та, Сірко? Та, скажи, спостерігаю цю всю красу. І яка пасть велика. На, родина котяча, родина тигрових, я б сказала. О, такий рот здоровенний.
Пішов, образився на мене.
Ось так запікається моє м'ясо, гомілки.
Всім, хто буде вечеряти разом з нами, смачного. Дякую всім за перегляд, бережіть один одного і до зустрічі на каналі «Країна за кадром».